Знаходимося в Луцьку на авторинку. Спробую сьогодні подивитися в районі сім тисяч доларів для вас, що підібрати. Тобто, якщо буде там сім з половиною, е, поторгуємо там, щоб я думаю, що за сім можна буде купити дане авто. Тобто подивитись, які є варіанти на сьогоднішній день. Тому приємного вам перегляду, друзі.
Ну що, друзі, підходимо до першого варіанта. Є такий Renault Scenic. Знаєте, їх також дуже багато. Це, це другий Scenic, ціна п'ять п'ятсот даного автомобіля, два літра двигун, автомобіль дві тисячі сьомого року. Номер телефона ви бачите, тому якщо цікавить, записуйте там да, даний номер телефона. Також є такий, друзі, пижик. Автомобіль чотири п'ятсот доларів дві тисячі четвертого року, триста сім ес ве. Ну, я там бачу, там дуже приємно, коли, знаєте, мені там пишуть коментарі, так само Льоша, привіт з Одеси. Е, ну, там просять, там, зніми там чотири сімсот, чотири триста. От дивіться, от я сьогодні от даже от в районі до семи що купити, от, от показую вам такі варіанти, що можна купити там даже за чотири п'ятсот, за чотири триста. Ви собі аналізуйте. Так само, якщо ви кажете, є у вас в кармані чотири шість там, доларів, ясно, можна купити якогось Ford C-Max, я вам це в своїх відео раніше говорив по, по даній ситуації. <clears throat> Ось такі, бачите, Меган, ось є такі Dacia Logan в універсалі. Машинка, ну, велика для, і погрузити можна там, знаєте, але ціна п'ять вісімсот п'ятдесят, торг автомобіля присутній, один і п'ять дизель, заявлений пробіг сто сімдесят три тисячі пробігу. Також отаке Volvo ві п'ятдесят, автомобіль свіжопригнаний, не на номерах, ще розмитнений на фірму.
Заходьте сюди, не стісняйтесь. Тут дуже обслужений автомобіль.
Ціна сім сто п'ятдесят доларів, дві тисячі дев'ятий рік автомобіль, це модельний випуск, восьмий рік випуску.
Пробіг малий. Дев'ятий побіг, восьмий ну, куча
Напомню, друзі, вам скажу, що завжди автомобілі старайтесь перевіряти по ВІН-коду, по базах офіційних, не, там, або так само CarVertical, бо CarVertical це, друзі, неофіційна база, але дуже багато цікавої інформації можна побачити, там, чи навіть були Д Т П в автомобілі, за скільки він, він був куплений, проданий, цей автомобіль.
квитанцій обслуговування. Дивіться, салон, ходовочка. Гума зовсім нова, зовсім. Там навіть квитанція лежить. Травнева, що її тільки поставили, нова вообще. По сто п'ять франків там коштує. Ця гума. Дивіться, зараз
Дивіться, який крутий, кстати, крутий дуже стан цього автомобіля, людина, бачите, дуже от
дві шторки. Ну,
Угу.
показує, подивись, який резина тут нова в даного автомобіля, взагалі, ну,
Все.
вон фордик недорогий.
нуляча резина, прикидаєте, друзі.
Зараз я це якось.
Німецький.
Ось такий Ford C-Max, один і вісім бензин, дві тисячі восьмий рік, ціна п'ять вісімсот доларів. Ставте, друзі, получається, на паузу, записуйте номер телефона.
Ви потім балакаєте.
Також Шкода Octavia в седані.
Да, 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 да.
А я зараз тільки заснімаю.
Скажу, все-таки більше седані, якщо ви хочете Шкоду Octavia в седані, то все-таки на Луцьку, на авторинку їх більше, ніж у нас, наприклад, там в Рівному. Тому отакі от, також такі, друзі, Фордик є.
Цей, да?
Це теж до самого власника, що на
Та ти, ну куди ти поліз? Ну обійди.
Та ладно.
Volvo ві п'ятдесят продає. Ну, каже, що стан взагалі бомбезний автомобіля.
Дивіться, в родному окрасі.
Ціна даного автомобіля чотири п'ятсот п'ятдесят, один і шість двигун дві тисячі четвертого року автомобіль.
один і шість мотор, четвертий рік. Ну дуже гарно. Теж е, всі квитанції.
Дуже крутий стан автомобіля на такі роки. Два комплекти резини і також літня резина, теж нуляча резина.
на даному автомобілі. Дивіться, який, друзі, салончик у автомобіля, стеклоподйомнички.
Ну, салончик.
Класний, дивіться, бачите, такий салончик, стеля не за-, не зашургана, як то кажуть. Так що от, навіть як Льоша от мене каже, питає, що можна купити, от вам навіть такий варіант ви можете розглядати собі до покупки.
Понял.
Ми йдемо, друзі, далі.
Ну, да.
Кажу, якщо вам, друзі, потрібен огляд автомобіля, номера мої за-, зафіксовані зверху, тому якщо цікавить, телефонуйте.
SKODA, що не VAG. Дякую.
Так само консультація якась, але, друзі, знаєте, теж багато дуже до мене дзвонять, тому фізично деколи я не можу, знаєте, відповідати. Деколи я, знаєте, в д-, в дорозі, в дорозі їду, і до мене, знаєте, якраз невчасно, будемо так казати, набирають. То і ви, знаєте, вже так не ображайтеся, ну, я так, я кажу, що, друзі, так і так, я там пізніше передзвоню, там, або що вас цікавить, там, ми-, минутку, хвилинку там сказав, там те-то, те-то, послуга у мене стільки-то, стільки-то коштує, знаєте, тобто таким макаром. Тому от, ну, тому що я один, знаєте, вас дуже багато, ну, це дуже класно, що вас багато. Мені приємно, що даже, даже, ну, телефонуєте до мене, питаєте щось. Та й так само даже от приємно, коли йдеш, знімаєш відео по авторинках і вже до мене говорять, там, от, Roman, зніми мою машину, от люди, бачите, самі вже відкривають. Ну, це, це, знаєте, дуже приємно, і це, я розумію, що, як кажуть, моя праця приносить якісь плоди, знаєте, плюси. В, да, в даному авто, в даних, на даних авторинках, в даній автосфері, будемо так казати. Ось дивіться, Фабія три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, один і чотири бензин. Торг автомобіля присутній. Тому, от дивіться, такі, знаєте, реалії на сьогоднішній день. Також дивіться, от Passat бі шість, чорний колір в універсалі сім тисяч доларів, один і вісім бензин, дві тисячі дев'ятий рік, номер телефону є.
Угу.
Якщо цікавить, на-, набирайте, спілкуйтеся з продавцем. Також я завжди кажу, друзі, стараюсь, в принципі, ч-, е, майже я завжди в четвер, е, знаходжуся в Луцьку на авторинку, в суботу на авторинку, в неділю. Якщо вам також десь ви побачили якусь машинку в Луцьку, ви можете також мене телефонувати, сказати: Roman, я там побачив, побачив чи побачила автомобіль, можете, будь ласка, глянути. Тобто я вам зразу без питання скину всі дані там, наприклад, на Telegram, на Viber, відео, все повністю, комп'ютерну діагностику. Вам не потрібно їхати в Луцьк, дивитися цю, цей автомобіль. От, е, от примір, да, даже от я там закидав на канал Туран, теж людина не, не з Рівного, не з Луцька попросила в мене оглянути машину. Ось я йому вже там, там два Турана дивився, от і другий от Туран, от він був з Норвегії. І бачите, по ньому були, друзі, моменти. А так би людина поїхала, знаєте, потратила кошти, ну, знаєте, побачити непонятно що, будемо так казати, ну, не, не підходящий для нього варіант. Тому, знаєте, завжди звертайтеся, і це дуже зручно, коли ви набрали людину. Ясно, що треба набрати тій людині, якій ви довіряєте, тобто також, ну, якась є репутація в людини, тому що дуже багато є пройдисвітів, будемо так казати, шахраїв в кавичках, які також можуть обманути. І з автоекспертів я вам Впевнений, що є багато таких недобросовісних людей. Я просто не буду, знаєте, цю тему зараз піднімати, бо, але от тому завжди перевіряйте, ну, замовляйте в перевірених людей. Ось така Шкода Octavia п'ять, десятий рік, сім тисяч триста доларів, торг автомобіля присутній. Машини непогані, тому можна теж, теж розглядати до покупки. Е, дуже питають них так, що за один і шість ем пе ай двигуни е, в Октавіях, ну їх менше, ніж, ну, ніж таких дизельних е, двигунів. Ось Volkswagen Passat бі шість, дві тисячі восьмий рік. Ціну ви бачили автомобіля, автомобільна реєстрація, ще, ще навіть номера ВК, наші рівненські номера автомобіля. Тому номер телефону є, телефонуйте, шість тисяч триста ціна, семимісна, обслужений автомобіль. Також бачу, багато мені пишуть, знаєте, коментарі, знаєте, я їх називаю хейтерами. Ні, ну класно, що, знаєте, е, як вам сказати, ну, там щось там пишуть, там е, коменти, відео мої там, знаєте, продвигають. Там, е, твоя балаканина вже достала. Друзі, є такий лайфхак, я так само людині написав, знаєте, ну, відповідь, що якщо вам достала балаканина чи не можете слухати, ставите на беззвучний режим і все, собі дивитеся відео, собі машинки, собі, все як не має бути. А якщо ще більше достало, то просто там переключаєте далі, знаєте. Десь так, ну, це ж таке, бо буває, знаєте, в людини настрою може не бути, я все розумію. У мене також буває якісь там нема настрою того. І так само деколи там, знаєте, голова трошки іншим забита, тому не завжди можу там, знаєте, щось там більше розказувати. І от, ну, буває, бувають різні ситуації. Ось такі, друзі, Renault Megane, п'ять тисяч двісті доларів, бензиновий один і шість двигун, дві тисячі шостого року автомобіль. Тому, от, якщо потрібно, телефонуйте, Кашкай дорогі, тому ми проходимо далі. От такий Гольф п'ять в хетчбеку. Скажу вам, тако дуже класні машини, мені вони подобаються. От він мені, цей Гольф, ну, гарний. Ще й дивіться, один і шість двигун, ем пе ай, двигун простий, п'ять дев'ятсот ціна. Ну, бачите, тримаються ці гольфи ціні, що я можу сказати. Ось такий Volkswagen Touran, один і шість ем пе ай, теж двигун з дві тисячі четвертого року, з Німеччини автомобіль, ціна шістсот п'ятдесят доларів. Ясно, я думаю, що людина за шість тисяч доларів даний автомобіль віддасть. Але ще вам все одно потрібно додати там постановку, сертифікат. Ось такий варіант, один і шість ем пе ай двигун також. Renault Megane. Так як ви замітили, я вам вже неодноразово відео казав, що авторинок Луцьк – це місто меганів, сценіків, тому якщо вам треба також такі автомобілі, можете телефонувати. Телефонувати, приїжджати. Ось така, дивіться, Шкода Octavia Tour дві тисячі четвертого року, один і чотири двигун, п'ять тисяч чотириста доларів даний, Дана ціна автомобіля. Ось Renault Megane дві тисячі сьомого року, п'ять тисяч вісімсот доларів. Ну, я вам скажу тако, реально, там, коли було розмитнення нульове, ну, продавалися за чотири п'ятсот один і п'ять дизеля, Мегани, другі, з шестиступкою, не, не з Delphi, з е, топ-паливної системи, а з нормальною Siemens системою. Ну, ви бачите, тут зараз вон п'ять тисяч вісімсот за один і шість ем пе а двигуну. Ну, друзі, ну реально ціни піднялися, ну, ну реально. Тобто ще можна десь щось там вишкребти, будемо так казати, десь на авторія, десь. І то, якщо дуже хороша ціна, то вона так годинки і автомобіля нема. А то й навіть десять хвилин може бути і автомобіль проданий. Тому от зважайте на ці моменти. Також не, не соромтеся моніторити авторія, можливо, хтось в Інстаграмі, бачу, теж є часто викидають люди, тому також можуть бути непогані варіанти. Ось бачите, такий також фокус, бачите, ціна. Ну, вони були дешевші, тому в Рівному є дешевше, ви бачили це в мої попередні відео, я порівнював, то в Рівному я рахую все-таки все рівно, я кажу, да, є якийсь дешевший варіант, але все одно більшість, більшість Рівному все-таки, ну, дешевші машини, ніж. Але це пояснює тим, що от машини свіжопригнані більш, от, і ясно, що люди там тисячами не заробляють, і от дивіться, які круті диски гольфа класні, ну такі трошки їх підкрасити. До речі, якщо вам треба десь підкрасити диски, знаю номер телефона, щось дві тисячі гривень покрасити повністю комплект дисків. Красять класною краскою порошковою, тому якщо потрібно, то телефонуйте до мене, там дам номер телефона. Ну, класно, це всі проблеми, це потертися, це все забирається без проблем. Це не реклама, але от можу допомогти, от підсказати вам, якщо звернетеся. Ось така Фабія, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна автомобіль чотирнадцятого року.
На роботі.
Також, друзі, такий Citroen. Давно він, бачу, продається. Це, це третій Citroen, три тисячі чотириста доларів. Я думаю, що вже людина і за три і два, і триста, можливо, віддасть дан, даний сегмент, тому що, ну, бачу, ну, дійсно продає вже не один місяць. Бачите, я вам скажу, тако не, не завжди, що це означає погана машина, знаєте, буває якось, от я свою машину от реально от шкоду не можу продати, не знаю чому, чи люди наші хочуть, знаєте, свіже. Ну, не знаю, що вам сказати, ну просто і ціна нормальна, вважаю, за два літри, за автомат, але бачите, от буває таке, що хороша машина і продати не можна, а погана машина і забира, і там за день, за, за, за тиждень забралася. Це дійсно є такий факт, це не означає, якщо, друзі, машина дов-, довго продається, то вона погана. Просто є, от, знаєте, от якісь чинники, фактори, везіння, можливо, знаєте, це як, знаєте, як рибалка теж. Виїхав на авторинок, або продав, або не продав, повезло, або не повезло. Буває, з першого базара продають, продають люди автомобілі. Ось така, друзі, Opel Astra.
Також, бачите, ціна була більша, це закреслено шість тисяч п'ятдесят доларів. Я думаю, навіть за, за шість тисяч доларів буде даний автомобіль. Тому, друзі, от такі реалії на сьогоднішнього Луцького авторинку. Я кажу, друзі, якщо потрібен огляд, замовляйте, телефонуйте. Дуже приємно, що коментуєте мої відео. Дякую підписникам, що підписані на мій канал. Також прошу вас, якщо не важко, підписатися, знизу кнопочка підписатися, вони вже там, мої телефони так само закріплені. <clears throat> Мені буде дуже приємно, яку це для мене буде подяка. Від вас ось такий Nissan Note дві тисячі восьмого року, <clears throat> один і п'ять дизель.
Ні-ні, я так.
Ціна чотири тисячі вісімсот, рахую, ціна хороша, але потрібно е, перевіряти автомобіль, чи як він по, по стану. Тобто, на перший погляд дивишся, і, ну і так само, коли ви дивитесь відео е, обзор, то воно на відео все гарно, а коли там по факту починаєш ну, приглядатись до автомобіля, то там якийсь нюанс, там шпаклівка, там ще щось. Тому також от така, дивіться, Шкода Октавія п'ята. Ви бачите, номера такі вицвівші трошки, один і шість двигун, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ну, друзі, такі ціни. Тому от такі реалії. Прошу, приїжджайте, не соромтеся на авторинки Рівного, Луцького. Не бійтеся, бо бачу, дуже багато там пишуть люди, що там от як мені доїхати, там повістки видають. Там, ну, друзі, скажу такого, не завжди повістки видають, да, були там рейди, там, але так, в принципі, можна їхати. Все ж таки, знаєте, не потрібно боятися, якщо таке можете вийти в магазин і отримати повістку. Тобто тут таке, знаєте, якщо вам, ну, не треба боятися, так що приїжджайте, не соромтеся на авторинки, побачите зразу відразу, що я, які, яка тут атмосфера, привітні продавці. Ну і так само дуже приємно працювати з, з людьми, які от, ну, теж от до мене при, ну, приїжджають, я з ними спілкуюся, ми ходимо з ним під ключ автомобіль шукаємо, або так само не під ключ, експерт на день нанімають теж, тому, друзі, такі реалії на сьогоднішній день. Дякую вам, друзі, за те, що дивитесь мої відео. А ми, друзі, ще зараз підійдемо до такого варіантика. Бачите, дивіться, Passat, Passat бі шість, луцька реєстрація автомобіля.
Я так.
Ціна даного шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, чи це шість п'ятдесят, шість дев'ятсот п'ятдесят, шість дев'ятсот п'ятдесят все-таки, друзі. два літра дизель автомобіль. Також дивимося, такий ще один, але ще не на реєстрації автомобіль. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів, один і дев'ять дизель, дві тисячі восьмого року автомобіль. Бачу, вже ціна була дороже, але людина трошки скинула за даний варіант. Ось дивіться, також такий Ford Mondeo. Ціна, ціна даного автомобіля сім тисяч двісті, два і три бензин, автомат. Якщо потрібно авто на автоматі, будь ласка, телефон.
Да, да, да. Вдалих продаж.
Ну що, друзі, побували ми на авторинку в Луцьку, побачили, що по цінах. Де бачили там сім п'ятсот, сім триста, ясно, торг присутній на даних автомобілях, дуже привітні продавці, бачите, навіть мене взнають вже, кажуть, це каже, шкода, що не VAG, тобто мені дуже приємно, тому, як кажуть, мені, мене це надихає далі для вас працювати. Тому дякую, що дивитесь мої відео. Якщо потрібен огляд або автопідбір під ключ, номера телефонів мої закріплені зверху. Тому якось отак тримаємося, ставимо вподобайки, лайки, хто як говорить. Знизеньку кнопочка підписатися, це буде просувати мої відео. А ми зустрінемося в нових роликах. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. На зв'язку, друзі.